Цього всього я хотіла би перейти до відгуків. Знаєте, це моя найулюбленіша, напевно, рубрика, тому що саме цінне, що ми отримуємо, це відгуки, вдячність і подяка від людей, які кардинально змінили своє життя. Продукти FITLINE – це не продукти, це не комплекси від хвороб, це комплекси для здоров'я. І Людмила Петрівна казала на початку свого виступу про те, що у нас холістичний підхід такий до здоров'я в цілому. І тому, коли людина починає приймати, не просто послухала про продукт, а в практиці починає його приймати, я завжди говорю, це як перше кохання. Тому що ми отримуємо такі класні результати, організм починає по-іншому працювати і просто входить в ресурс. І зараз, в підтвердженні слів Людмили Петрівни, у нас є декілька відгуків вдячних клієнтів, які дозволили собі не просто почути про ці продукти, а й приміняти їх і отримати свої результати. Тому я запрошую до відгука Аліна Архіпенка. Будь ласка, піднімайте ручку, включайте мікрофончик, вам повинно вже бути включено. Ми хочемо вас запросити і спитати, що ви п'єте, який час і які у вас результати. Буквально 2-3 хвилинки.
Добре. Всім доброго дня. Мене звати Аліна Архипенко. Я фармацевт, працювала в аптеці 12 років, останні з них два на завідуванні. І саме друзі познайомили мене з клітинним харчуванням, за що я їм дуже-дуже вдячна. Звісно, у мене був запит, це ерозія шлунку по всій слизовій. І я була дуже здивована, наскільки швидко продукція працює. Я вже точно не пам'ятаю, через тиждень чи через два, але я помітила перші зміни. У мене зникли больові відчуття та подразнення. Я помітила, що підшлункова почала працювати краще, я вже відмовилась від ферментних препаратів. Зменшилось газоутворення і нормалізувалась робота кишківника. І я зараз бачу, що шкіра набагато стала сяюча, красивіша для нас, дівчат, це взагалі такий от дуже класний показник. І для мене ще як фармацевта було важливо те, що немає рецидивів. Бо коли я вживала просто лікарські засоби, тобто я їх пропивала один-два рази на рік. Ось в цьому і є суть, те, що мене вразило, я відновлюю свій організм. І коли от почалась війна, не було жодного такого рецидиву, не було жодного разу, щоб я випила якусь таблетку, не було розладів шлунку. І ось саме я хочу звернутися до кожного, щоб ви розібрались, що саме це та продукція для здоров'я. І це моє бачення фармацевта, воно розширилось. Я ще раз висловлюю свою подяку друзям, які допомогли мені розібратись, компанії. І це продукт вартий уваги, розберіться, це саме продукт для здоров'я.
Дякую, дуже приємно почути від фармацевта, від професіонала цю інформацію. Це від. Скажіть, будь ласка, скільки ви приймаєте і яку продукцію приймаєте? На чому у вас такі результати?
Такі результати я отримала на базовому сеті. Я вживала продукцію, ну, перші десь 2-3 місяці, потім була перерва. От, на постійній основі я вживаю вже більше року, і лінійка розширилася, окрім базового сету, це йдуть масла, омега-коензим, амінокислоти, цельшуц, б'юті. До речі, б'юті також класно працює на слизову шлунка, також у кого є там якісь ерозії чи язви, я також рекомендую звернути увагу на цей препарат, на цей продукт, вибачте.
Дуже дякую, Аліна. Бажаємо вам найкращих результатів і в подальшому і вживати ці продукти. Дякую. Ми переходимо до слідучого відгуку. І у нас Марина Мінакова. Марина, доброго дня. Хочу
Доброго, доброго. Я с продукцией FITLINE познакомилась в конце октября. Но в начале октября мы с мамой переболели ковидом, и у меня абсолютно не было энергии вот просто ни на что. И когда я познакомилась и начала употреблять оптимальный сет, и я почувствовала изменения какие-то в организме, и почувствовала прилив энергии. И через 3 недели моя энергетика полностью восстановилась, я смогла заниматься теми делами, которые я обычно делаю, но поскольку я оптимальный сет купила и для своей семьи, у меня мама принимала, сын и невестка, то у нас у всех появились результаты. Но больше всего меня, конечно, поразил результат моей мамы. Ей на тот момент было 91 год. И можете себе представить, что через 3 недели после принятия оптимального сета, это такая маленькая женщина пожилая, вычерпала одна 200-литровую бочку воды и даже пыталась ее перевернуть. Для меня это было, конечно, такой показатель. И у сына, и у невестки тоже появились свои результаты. Я принимала только оптимальный сет несколько месяцев. Флеш-эффект наступил у меня где-то через 7 месяцев, и чему я была очень рада. А вот с 1 июня я добавила по схеме Сибаланс и Ресторейт после еды. И первый же месяц, не меняя рацион питания, не меняя порядок приема пищи, я потеряла 2,5 килограмма. Это меня очень радует, потому что у меня до этого я применяла очень много и голоданий, и диет, и физических нагрузок, ничего не помогало. И вдруг я получила такой результат. В настоящее время в организме моем что-то происходит, я чувствую легкость, у меня понемножку уменьшаются объемы. И поскольку я увеличила количество Ресторейта, я должна сказать, что буквально с первых двух дней начала приема Restorate у меня улучшился сон. Это был глубокий, полноценный сон, который позволяет мне отдохнуть за 6-7 часов и быть готовой к новому продуктивному дню. Так вот, дополнительное употребление Restorate привело к тому, что у меня начали восстанавливаться волосы. Я знала, что это будет, но не думала, что это будет вот так прям скоро. И начало уменьшаться количество седины, и это не может меня не радовать. И вообще я должна сказать, что FitLine каждый день дарит нам какие-то неожиданности, новые открытия и своего организма, и продукции FitLine. И вот такой тандем дает те результаты, которые мы все имеем. Поэтому и я очень, очень довольна продукцией FitLine.
Дуже дякую, Марина. Виглядаєте чудово, ви прям сяєте, знаєте, ізлучаєте таку позитивну, класну енергію, енергію FitLine – це однозначно. Дякую вам за ваш відгук, чудові результати і бажаю в подальшому також далі пити FitLine і отримувати ще кращі результати. Дуже дякую, гарного вам дня. І ми переходимо до наступного відгуку Мар'яна Зварич. Мар'яна, доброго дня.
Доброго дня всім! Вітаю вас, Західна Україна. Мене звати Мар'яна Зварич. Мені 42 роки буде незабаром. І ви знаєте, коли мені було 38, я почувалася, мабуть, на 83. Проте все, що у мене було з здоров'ям, не буду займати час, але з останніх подій в мене великі проблеми є з хребтом, тобто просідання хребців, що защемлення робить, віддає в ногу і так далі. Скільки я ходила, вправляла, воно було тимчасове. І от я зрозуміла, що потрібно взятися таки прицільно, і пішла до хорошого мануального терапевта, який надає і фізпроцедури. Ви знаєте, після того, коли мені вправляли, хто знає, який хрускіт відбувається, йде запаморочення в голову. І я на підсвідомості, я їхала за 50 кілометрів, і я розуміла, що мені потрібна буде допомога. І це мій помічник був коензим. Я так вдячна Богу і собі, що я його взяла, тому що після того, коли мені повправляли, я встала, а мені просто земля крутиться. Я випила декілька крапельок коензиму, і мені стало легше. Бачачи, скільки там людей, в яких піднімався тиск, і через те не змогли їм надати хорошу підтримку для хребта, так як ті процедури викликають підвищення тиску, То я розуміла, що я могла бути поміж них, але завдяки коензиму було добре. І ще була аномальна жара, у мене завуження судин до голови, і я добиралася різними транспортними засобами, і дуже сильно мені здавалося, що от-от я можу впасти в безсвідомості. І я, знову ж таки, мала пляшечку води, інколи брала цельшуц яблучний з собою розводила і мала коензим. Після того, коли 2-3 капельки під язик я запила коктейлем, я не знаю, декілька секунд, і мій стан покращувався, і я почувалася досить добре. Тому я дякую всім продуктам, які я вживаю, тому що я відновила свій ЖКТ, який є <laughs> залогом усього організму, здоров'я всього організму. І просто це для мене клад. Я хочу всім розповідати, що не думайте, що все проходить просто так. Свій організм потрібно підтримувати, і в підтримці нам допомагає FITLINE. Дякую.
Дуже дякую. Ваш лайфхак основне, що коензим потрібно завжди з собою носити. І це не тільки ваш, да? <laughs> Тобто ми носимо з собою для така швидка допомога, коензим завжди повинен бути в сумочці, в машинці, або в авто, або в кармані. Це правда. Дуже дякуємо вам за відгук, бажаємо міцного здоров'я і щоб профілактували хвороби і не хворіли. Дуже дякую. Ми переходимо до наступного відгуку, і наступний у нас Алла Гарбуля. Так?
Так.
Так. Доброго дня, Алла. Ой, яка ви гарна.
Добре.
Доброго, доброго.
Всім доброго дня. Я Горбуля Алла, мені 59 років, я пенсіонер. І з продуктою FITLINE мене познайомила мій наставник Тетяна Пастух. У мене два таких серйозних діагноза – це коксартроз третього ступеню та закульчого суглобу та гіпертонічна хвороба другого ступеня. Мене, верніше, хвороба вже так вклала в ліжко, що я вже не могла ходити своїми ногами. Півроку я лікувалась, я виконувала всі поради лікарів, але результату ніякого я не отримала, а ще й додала собі болячок, і ще й все ставало все гірше і гірше. І було дуже тяжко і важко. Я вже лежала у ліжку, плакала, переживала, шукала вже для себе якийсь продукт для того, щоб трохи себе підтримати, бо хотілося вже ходити своїми ногами і не бути дітям, як кажуть, у тягость. От. І коли вже ми з Тетяною познайомились, вона мені розповіла про цей неймовірний продукт. Я навіть не вагалась, я вже зразу купила той оптимальний сет, бо мені вже дуже-дуже хотілося бути у нормальному стані.
І за 1,5 місяця я вже почала підніматися з ліжка сама. То мене дитина водила все время по хаті за ручку. А я вже почала підніматися сама, вже почала виходити на вулицю сама, бо був вже травень місяць. Хотілося вже того свіжого повітря дихнути. І слава Богу, от я вже вживаю продукт 2 роки. <laughs> Я такий маю класний стан здоров'я, що я себе зараз краще почуваю, ніж я себе почувала у 45. І в цьому році я вже сама копала ті грядки під помідорчики. Вибачте, щось у мене тут вибиває. І моя гіпертонія, яка вже в мене була 25 років, кудись пішла і хай іде, не вертається. Я вже той тиск забула, коли міряла, так, може іноді для цікавості. Ну, для цікавості це було це так, 120 на 80, 130 на 80, все класно. Коксартроз мій теж заспокоївся, видно, пішов у стадію ремісії. І вже немає в мене тих приступів, немає вже тих судом, які просто не давали ні жити, ні спати, нічого. І я взагалі на четвертий день, коли я вже почала приймати оптимальний сет, я почала вже нормально спати, бо неможливо було. От. І хочу сказати, що FITLINE – це дуже добре відновив моє здоров'я. Він дав мені ресурс мати здоров'я, радіти життю і <laughs> головне ходити своїми ногами. От. І я дуже вдячна компанії за те, що розробили такі унікальні, неймовірні продукти, бо це дійсно продукти для здоров'я, а не від хвороб. Ми не лікуємось, ми цими продуктами відновлюємо свій організм. Я така щаслива, що я <laughs> просто радію з кожним днем.
Це по вас дуже видно, це по вас видно, ви прям сяєте, ви прям така жінка.
Коли я
<laughs> У вас дуже класна енергія і ваш відгук.
радію кожному дню.
Да, клас, ваш відгук просто приголомшливий.
Дякую.
Я просто на вас дивлюся і хочеться посміхатися. Це дуже класно. Дуже дякую вам за ваш відгук.
Дякую.
Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь здоров'ям, і FITLINE – це потужна поміч для організму. Цілуйте собі ручки, що ви не тільки почули, а й вживаєте ці.
Дякую.
Дуже дякую, Алла. Переходимо до наступного відгуку. У нас Алла Сапон.
Так, доброго дня.
Ага.
Всім доброго дня. Алла Сапон, 43 роки. Проживаю в місті Київ, маю четверо діток, маю дуже багато результатів як діток, так і в себе, тому що в мережевому 5 років, а саме з компанією PM International я вже рік і 7 місяців. І вже через півроку вживання в мене був дуже великий результат. В мене всередині вічка був великий нарост, і вже запланували операцію. Але почалася війна і стало не до того. Вживала просто продукт, базовий сет і дедрінк. Вся родина у мене також вживала базовий сет і дедрінк, тільки найменша донечка вживала Junior, Power Junior. І коли через півроку вже якби трошки оговталися від цієї війни, коли я заглянула в дзеркало, я тільки помітила, що воно розсмокталось. Взагалі нічого не сталося. Все відновилося повністю. Плюс до того міома, була міома і були грудочки у грудях. Мені назначали кожні півроку проходити мамографію, але я її не проходила майже рік, тому що почалась війна, а коли пройшла за допомогою продукту вживання цілий рік, то вже грудочок немає, вже все добре. Тому я рекомендую дуже-дуже всім, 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 хто нас зараз чує, цей унікальний наш продукт FITLINE. Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі.
Дуже дякую. Алла, скажіть, будь ласка, ви вживаєте тільки базовий сет чи ще якісь продукти? Ще раз.
Я вживала базовий сет і зараз вживаю на протязі року, але потім 7 місяців наступних я всю лінійку нашу я випробувала. І б'юті, всі, і Generation 50+. Ну, тобто я поступово добавляла кожний продукт.
Угу. Супер, правильно, на собі не можна економити. Дуже дякую вам за відгук, бажаю міцного здоров'я і оздоровлення надальше. І ми переходимо до наступного відгуку. У нас Галина Засуха. Правильно.
Добрый день всем! Вітаю на Бизнес-академии. Мое имя Галина Засуха, мне 57 лет. По образованию я геофизик, по призванию ресторатор, сьогодення волонтер. Познакомила с продуктом меня коллега, показав пакетик Бейсика и сказав, что это чудо. В чудеса не особо верю, поэтому Google призвала себе в допомогу, познакомилась с Мариной. Так как и многие, наверное, сказали, что голос здравый мне говорил, такого не бывает, таких результатов не бывает. А интуиция сказала, або читай чужие результаты, або найди свой результат, пробуй.
Зарегистрировалась в конце 2021 года, я партнер компании. По проблемам со здоровьем имела, наверное, весь букет, присущий 57 годам, конкретно метеозависимость, большие проблемы с суглобами, со спиной, желудочно-кишечным трактом, мигрени, укачивание, аллергии. На сегодняшний день тополь цветет, я с макияжем, амброзия, я с макияжем. Про погоду не вспоминаю даже тогда, когда на дворе неизвестно, что происходит. Спина перестала беспокоить на третий день, то есть відчувала результаты сразу. Сейчас имею на сегодня, вот я сейчас в корсете, у меня перелом головки плечевого сустава, и имею очень удивленного травматолога, который не понимает, почему я улыбаюсь при визитах к нему. Когда я говорю, что я всего в кабинете доктора приняла обезболивающее один раз и больше ни разу не принимала, очень удивлен, расспрашивает за продукты, за компанию, очень интересно ему это, что не может не радовать. И я быстро відновлююсь с FitLine в данной ситуации, в ситуации перелома. Я активна, я бодра, я хожу до 10-15 километров в день с такой травмой. По остальным аспектам проблемным в своем здоровье тоже имею чудесные результаты. Нет скованности в суглобах, нет укачивания. Это чудово. Продукт рекомендую всем. Принимаю всю линейку FitLine, но планирую еще збільшить ее, потому что у компании всегда появляются новые продукты. Выбор всегда за нами. Мы или принимаем продукт премиум-класса, как еду, и оздоравливаемся, или принимаем ліки сомнительных производителей и сомнительного качества. Поэтому для себя тішусь тем, что приняла верное решение, не ждала понеділка чи наступного року. Маю результат. Всім пропоную.
Супер. Супер. Я вас вітаю з таким правильним, мудрим рішенням ще в кінці 2021 року, і пройшло декілька років, і ви маєте такі результати.
Дякую.
І ще мій такий вам до вас посил, що коли цікавиться, особливо лікарі, не мовчіть, да, розповідайте, тому що наша місія реально нести це здоров'я, цей продукт в своє оточення. Людям потрібен зараз, життєво потрібен цей продукт для того, щоб почуватися добре в ресурсі, краще висипатися і вирішувати багато питань по здоров'ю. Дуже дякую вам, Галина.
Дякую. Дякую.
Бажаю ще більших відгуків і ще більших результатів по здоров'ю. І ми переходимо до наступного нашого учасника марафону по відгукам. Це Світлана Величанська. Світлана, доброго дня.
Доброго дня, Маріночка. Я Світлана Шнайдер-Величанська, ВПО із Херсона, кандидат сільхознаук, доцент, 10 років викладала в аграрному університеті. А на зараз я працюю головою правління ОСББ у місті Херсон. Після чергового обстрілу Херсону у листопаді 22-го року ми з мамою прийняли рішення виїхати з Херсону і приїхали до сестри в Кривий Ріг. В депресії, на заспокійливих, мама на антидепресантах, без яких-либо думок, почуттів. Тобто життя було поставлено на паузу. І коли моя подруга Лена мене пригостила активайсом з подругою, ми разом з подругою поїхали в гості до неї, я відразу відчула результат, внутрішній жар, якісь покалування. І коли приїхала додому, мені стало цікаво, що ж так воно діє, чому воно так діє, чому така реакція. Мене вона дуже здивувала, ця реакція. Тому була, звичайно, друга зустріч. На другій зустрічі ми з подругою пробували б'юті, і подруга вирішила зареєструватися. В мене не було думок реєструватися, а Лена каже, ну я ж тебе першу позвала, давай реєструйся. Якщо не прийняла ще рішення, от тобі посилання, прийди на бізнес-академію. Я почула в бізнес-академії, що це міжнародний бізнес, надійна компанія, постійний зріст. Оці фрази мене дуже здивували. Я приїхала додому, я слухала, коли робила манікюр, приїхала додому, перешерстила Google, весь інтернет, і я здивувалась, який це унікальний продукт. І оце НТС, НТС всі кажуть, а коли я на собі прочула це НТС, мене це дуже потішило. Я після бізнес-академії відразу вирішила реєструватись на самий вигідний пакет, на менеджерський пакет. І в компанії я зараз вже 4 місяці. Через тиждень прийому базового сету я спригнула з заспокійливих, мама з антидепресантів, почала висипатися, і в голові з'явилися якісь думки. Почала думати, що життя ж не поставиш на паузу, тому потрібно далі жити. Я почала проходити навчання, вивчати продукт, стараюсь не пропускати зуми командні, приймати активну участь. І на таких навчаннях я почула про такий унікальний продукт, як коензим Q10, що він там заживляє ранки, ну якось так почула, і воно десь пішло на задній план. А коли 10 днів тому мене укусила собака, То саме коензим Q10 мені дуже знадобився. Ввечері я обробила рану і наложила пов'язку. Коли випила Restorate, мені не потрібно було знеболювальне, мене це дуже здивувало. І вранці я проснулась, думаю, якщо поміг Restorate, значить Q10, знаю, що всередині регенерує клітини, восстановлює їх, значить і зовні він буде працювати. Я змощувала місце біля укуса собаки, а воно вже опухло дуже, і дуже велике було почервоніння. І, о чудо, через декілька хвилин, через 5 хвилин температура знизилась. Мене це також дуже здивувало. Я ні в кого не питала, можна чи нельзя, просто чисто інтуїтивно. Марина Лавренюк казала, що є така інтуїтивна медицина. І оце інтуїтивно я змощувала свою рану. Потім мені привезли ще такі от продукти IB5, і два укуса вже загоїлися, третій, який був дуже глибокий, вже майже скоротився і став пів сантиметри. <clears throat> Я знаю, що обладає цей продукт дуже високою антиоксидантною здібністю і знутрі, і перевірила на собі, що і ззовні. <clears throat> І що мене ще здивувало в цьому продукті, що дуже швидко, через 2 дня стухла опухоль. Взагалі не було, як будто би укуса і не було. Це не ліки, однак це продукт, який дуже потужно допомагає регенеруватись клітинам, <clears throat> які пошкоджені в нашому організмі. Мені ще хотілося сказати, що моя мама також приймає ці продукти. Мамі 86 років, вона приймає Junior, Restorate, Цельшуц, і зелений Цельшуц їй дуже подобається. Я відчуваю результати на собі під час прийому продуктів. Я приймаю оптимальний сет, Цельшуц, Б'юті, Q10 і Омега-3. Дуже мені подобаються ці продукти, і я вдячна Олені за те, що вона мене позвала в цю компанію, вдячна Рольфу Зорову за новинки і за этот концепт НТС. Я такого раніше в моєму житті не було. Дуже вдячна всім, дякую за те, що дали можливість виступити на такому мероприємстві.
Дякую, Світлана, дуже цінний відгук.
Дякую.
Знаєте, вас слухаю, думаю, що завжди говорю, що у продукції є ціна і цінність. Ціна – це гроші, а цінність – це оці гарячі ваші глаза, це енергія, це покращення здоров'я, самопочуття. Це сама велика цінність, яку ми можемо собі дати, це відремонтувати свій організм, да, і бути в ресурсі, і гарно висипатися, бути активними, і щоб все працювало як часики. Тому що здорова людина хоче, може і робить набагато більше, ніж хвора. Хворій людині потрібно тільки одне – здоров'я. Тому ми тут за здоров'я. Дуже дякую.